Всім привіт! Сьогодні відео буде про написи для фотозон. У цьому відео ви побачите, які ми робимо написи, як вони виглядають, і, можливо, вам сподобається якийсь варіант, і ви захочете собі такий напис. Замовити такі написи ви можете, звернувшись до нас у INSTAGRAM Alla.Veselka або через будь-які соцмережі. Всі посилання будуть під цим відео. І переходячи за цим посиланням, ви попадаєте до нас на сторінку і можете зробити замовлення. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись на канал. Підставочка під тортик, такий столик із фанери. Ви його могли бачити, до речі, у моїх фотозонах я його використовую. Мені подобається, як він виглядає. І це не фарбована фанера. Я його собі пофарбувала у білий колір. Можна пофарбувати в будь-який колір. Кріселко трон із фанери. Це не фарбована фанера. Розраховане це кріселко для діток віком до 5 років. Дуже гарно прикрасить фотозону. Хмаринки із пінопласту. Це хмаринка із пінопласту, а це білий полістирол. Тут полістирол в захисній плівці ще. Треба буде її зняти потім, і хмаринка буде така глянцева. Буде дуже класно виглядати на фотозоні. Ініціали молодят. А це золотий полістирол. Полістирол тут в захисній плівочці ще. Коли вона зніметься, буде такий дзеркальний гарний напис. Золотистий. Ну і сам ромбик тут також ще в захисній плівочці. Коли плівочка зніметься, сам ромбик буде глянцевий. Буде дуже гарно. Написи з золотого полістиролу. Напис на хрестини дуже класно буде виглядати на фотозоні. Напис і метелики з фанери. Такі написи виглядають дуже стильно. Їх можна фарбувати в будь-який колір, можна фарбувати навіть з балончика. Фанера абсолютно нічого не боїться. Єдине, що зберігати треба в сухому приміщенні, без вологості. Це єдине, чого боїться фанера, коли на неї потрапляє вода.
А так, це самі довговічні написи. Цифри із чорного полістиролу. Тут напис ще в захисній плівці. Коли зніметься захисна плівочка з цих циферок, вони будуть глянцеві, буде дуже гарно. Коло із білого ДВП, а напис тут із чорного полістиролу. Полістирол, звичайно, тут в захисній плівочці ще, а от коли вона зніметься, буде дуже гарний напис. Він буде глянцевий і дуже стильно буде виглядати. Напис із срібного полістиролу. Цей напис в захисній плівці. Коли плівочка зніметься, він буде дзеркальний повністю. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Імена із золотого полістиролу. Тут написи ще в захисній плівці. А коли ця плівочка зніметься, написи будуть дзеркальні і дуже гарні. Написи з золотого полістиролу. Дуже класно і стильно такі написи виглядають на фотозоні. І не забувайте знімати з них захисну плівочку. Об'ємний напис «Золотий полістирол» на пінопласті. Цей напис буде виглядати ще краще на фотозоні, тому що зніметься захисна плівочка. Напис буде глянцевий, буде дуже гарно. Об'ємний, великий, гарний напис на весілля – це срібний полістирол на пінопласті. Цей напис буде ще гарніший, тому що зніметься захисна плівочка, буде дуже класно. Крила із золотого полістиролу. Нагадую, що крила ми можемо робити різних форм, різних розмірів. Це золотий полістирол, може бути ще срібний, білий або чорний. Тут крильця ще в захисній плівці, і коли вона зніметься, вони будуть дуже гарні.